Вітаю! Вітаю, мої прекрасні жінки-діаманти. Сьогодні у нас п'ятниця, у нас сьогодні практика. Вітаю! Перед практикою хочу з вами ще швиденько досить розказати про сім днів ресурсності і як кожна із планет впливає на енергію кожного дня, взагалі за енергії тижня. У мене в блокноті для мене особисто є такі заставочка, невеликі записи. Я буду ними користуватися і рекомендую також робити підзапис для того, щоб ви потім могли цю інформацію використовувати. Вітаю, вітаю, моя хороша. Сьогодні у нас буде практика. Я коротко розповім вам про енергії тижня, про енергії кожного дня, як планети на це впливають, і потім будемо робити практику. Вітаю, всіх вітаю. Вітаю, прекрасні жінки-діаманти. Хочу нагадати, що, хочу нагадати, що я дипломований гіпнокоуч та енерготерапевт. Я працюю лише із жінками. Для вас мої ефіри будуть корисними, для вас пишуться всі практики. Чоловіків я, звісно, не виганяю ніколи з ефірів, але для вас я не працюю, тому вибачайте. Отже, давайте починати, тому що у мене профіль досі глючить, повідомлення, коли я виходжу в ефіри, майже не розсилаються, тому я постараюся залишити запис, як завжди, і ви зможете зробити практику чи переслухати інформацію, яку пропустите у запису. Отже, сім днів ресурсності і планети як ключ до енергії кожного дня. Ще хотіла нагадати, зробити таку ремарку, що двадцять першого вересня у нас буде сонячне затемнення у знаку Діви. Ви знаєте, я, мабуть, в ближньому колі, це безкоштовна спільнота для усвідомлених жінок, я туди додам в аудіоефірі інформацію саме про затемнення. Сьогодні на цьому зупинятися не буду. Це затемнення буде видно на стороні Австралії, Нової Зеландії. У нас ми його не побачимо, але енергетично воно завершує коридор затемнень. І е, всі рішення, прийняті в коридор затемнень, е, дуже важливо програються в нашому житті. Це затемнення ще буде відігравати важливу роль е, десь приблизно до е, січня-лютого місяця наступного року. Але про це детальніше в ближньому колі е, уже про коридор затемнень є е, аудіо, і про саме затемнення сонячне я е, запишу сьогодні. Отже, давайте про дні ресурсності. Кожен день. У понеділок це покровитель, скажімо так, планета, світило, місяць або луна, як я люблю її називати. Це про вдячність, плани, подкаст чи практика, м'якість і жіноча енергія. Це день для внутрішнього налаштування, коли добре працювати із почуттями. Наприклад, вести щоденник вдячності. Якщо ви не встигаєте записувати, потім запишете все це у запису. Робіть собі просто якісь поміточки. Це вести щоденник вдячності, записати, наприклад, три хороші події за вихідні. Це зробити спокійний вечір собі з чаєм, або із книгою, або із маскою для обличчя замість біганини. І це скласти план тижня. Якщо ви не робите це в неділю, то в понеділок також його можна складати, але без якогось жорсткого контролю і дедлайнів, більше від серця. Далі вівторок – це день Марсу, це якісь дії, це щось сміливе, це запуск продукту, це сила волі і це найважча задача всього тижня, тому що вівторок – це день енергійного прориву і перемог над труднощами. Наприклад, нарешті зробити дзвінок чи відправити листа, який ви давно відкладали. Почати тренування або там, піти на йогу, запустити нову ідею або акцію в бізнесі, навіть якщо страшно. От коли ви відчуваєте, що там прокрастинуєте, що ніяк щось не можете зробити, особливо це стосується, коли ви починаєте проявлятися в соцмережах, то вівторок якраз чудовий день, щоб зробити перший крок навіть через страх, боїмося, але діємо. І зробити такий для своєї підсвідомості певний прорив і отримати новий досвід в тому, щоб діяти і хоча б маленькими кроками рухатись туди, куди ви хочете рухатись. Далі середа – це Меркурій, це у нас мислення, навчання, структура, маркетинг. Це комунікація, це день для інтелекту і легких контактів. Наприклад, прочитати статтю чи пройти урок курсу, який давно ви відкладаєте. Написати якийсь структурний план свого проєкту, зробити там пост чи сторіз в соцмережах із корисною інформацією. Тобто ми також діємо, але привносимо структуру, бо Меркурій любить структуру. Четвер – це Юпітер. Це мудрість, духовність, перспективи, стратегічні думки.
Це е, про енергію розширення і якихось великих бачень. Це подумати про свої цілі там, на півроку, на рік, скласти, можливо, якийсь там список чи план, прослухати лекцію або подкаст про філософію, психологію, духовність, те, що вас розширює. Можливо, це будуть наукові якісь, а не езотеричні статті, але це те, що розширить вашу підсвідомість. І зустрітися з наставником, з людиною, яка надихає, взяти там особисту консультацію, чи сходити на ліла-сесію. Наприклад, по четвергам так складається, що в мене дуже розпланований день, і якраз по четвергам у мене, ну, так виходить, найбільше консультацій і найбільше просять запис саме на ліла-сесію. <clears throat> Нагадаю, що ліла-сесія, для тих, хто не знає, це терапевтична е, гра. Е, Вона вважається староіндійською, але це, я б сказала, коучингова сесія, яка дуже глибоко працює з підсвідомістю, тому що ми працюємо на так званому ігровому полі, кидаємо кубик, але всі ці кидки кубика, вони не випадкові, як може здатися на перший погляд. І з допомогою клітинок, на які потрапляємо, як по ігровому полю рухаємося, нам підсвідомість підсвічує такі моменти, які ми самостійно не можемо витягнути на поверхню. А от за допомогою терапевтичної гри люди виходять із готовим рішенням, або із якимось напрямком дій, або із усвідомленням, чому там не складалися стосунки, або чому я не можу знайти роботу, або чому я не можу вибрати напрямок, куди мені рухатись. От якраз для цього створена терапевтична ліла-сесія. І далі п'ятниця. Сьогодні день Венери, я обожнюю цей день, це про красу, це про любов, це про тіло, про мистецтво, натхнення, про фотоконтент, про бренд і про стиль. Я і за собою помічаю, що інтуїтивно в п'ятницю, якщо у мене якісь там намічені розбори гардеробу, наприклад, от я скоро планую зробити пере, переорієнтацію гардеробу на осінь, вони мене плануються якраз для п'ятниці. Плюс там зйомки для фотокон-, фотоконтент, якісь зйомки для блогу я роблю саме в п'ятницю. Мені це, по-перше, імпонує інтуїтивно, по-друге, ну, неспроста моя інтуїція так зчитує це, тому що п'ятниця якраз день для цього. Це про те, щоб купити собі квіти чи вдягнути щось красиве без приводу. Це там зробити якусь фотосесію в гарному одязі, провести чай, е, час, <laughs> можна за чаєм чай, <laughs> провести час із друзями, із коханими і насолоджуватись атмосферою. Субота.
Як би ми не думали, що це вихідні прям, але субота – це день Сатурна, і це про дисципліну, це про карму, про родові теми, про порядок, про розмови, про цінності і про родину. І це якраз день для структури і глибинної роботи із собою. Прибрати нарешті в якійсь там шафі, в якій, до якої у вас не доходили руки, прибирати в квартирі, провести час із сім'єю. До речі, у нас особисто субота – це сімейний день, після обіддя особливо, коли ми граємо в настільні ігри, коли ми робимо домашній кінотеатр, коли ми намагаємося от прям заблокувати цей час тільки для наших сімейних якихось моментів. Це розмови про важливе, про цінності, це, можливо, розпочати практику, яку ви давно хотіли, наприклад, там якусь щоденну mindfulness практику, або медитацію, або, можливо, там нейрокорекції ви давно хотіли слухати, хоча вони займають всього десять хвилин, але десь у вас щось виникало, і що м, говорило там не на часі, є якісь моменти важливіші. І якраз субота – це день, коли треба проявити дисципліну і ввести те, що ви хотіли ввести. Тому що магічне мислення, відчуття серцем, інтуїції – це все дуже класно. І коли у вас є зв'язок з душею, коли ви відчуваєте, так, мені туди, і я якраз про це, я дуже часто говорю, що е, не довіряйте прям всім моїм словам, перевіряйте, перевіряйте на своєму досвіді, е, перевіряйте на досвіді інших людей, ідіть по своїм відчуттям, тому що хтось мені пише, що в мене магічний голос, що мої е, гіпнокорекції чи гіпнозцілення прям занурюють і, і в них супер відчуття, а вам це може не підійти. І тому що ви шукаєте те, що вам резонує. Але якщо ми ставимо якусь ціль, якщо ми хочемо там до чогось прийти, то ми вже не маленькі дівчатка, нам треба включити.